Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплати з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Приїхала до нас нова поставочка запчастин від заводу виробника запчастин Ромни з міста Ромни Сумської області. Приїхала до нас навіска в зборі на МТЗ, задня навіска, краб, тяги до неї, вал осі, стяжки з кронштейнами, нерегулюємий, нерегулюємий розкоси, центральна тяга, поперечка та вилка з поперечкою, ну і різні ж там болтики, гаєчки. Весь комплект, щоб встановити на ваш МТЗ, приїхав. Ось такий варіант, ціна його 19 тисяч гривень. Також приїхали до нас багато різних інших запчастин від Ромни. В основному це все йде на навіску. Ось як можете бачити, тяги, точніше,
На всех трех, Слава говорит, плавающая там.
також тяги, ось ці тяги на рульові. Далі приїхали у нас краби по окремості, тормоза, тормозні барабани, точніше, в зборі. Також приїхали у нас маховики роменського виробництва, провушини на навіску, тяги на навіску. Також це у нас переходнички до двигуна, вижимні підшипники в зборі. Ось як можете бачити, колектора різні. І також приїхали вентилятори з моноциклончиками. Ось як можете бачити, така величезна кількість. Багато чого. Також приїхали наконечники та багато чого іншого. Також LED-фари приїхали. І ось такі чіки навіски на МТЗ. Ось така невеличка поставочка. Також в нашому магазині ви маєте можливість замовити багато інших запчастин. Це у нас і кабіни, і дископлуги, і оприскувачі. Нещодавно приїхала нова партія. Тому, хто бажає замовити, ми відправляємо новою поштою по території України, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба. Хто бажає замовити, нагадую, номер телефону в описі до цього відео. Всім до побачення.